Голова Тростянецької громади Юрій Бова відповів на запитання, які цікавлять місцевих мешканців. Розкажіть, що цікавого відбулося у Тростянецькій громаді за останній тиждень?
По-перше, за минулий тиждень ми продовжили видавати гуманітарну допомогу, та, яка надійшла нам від держави. Це, її називають в народі президентська, але давайте пам'ятати, що куплена вона за кошти платників податків, да? Тобто нас всіх з вами, тобто це державна допомога, яка надається всім абсолютно містам, які деокуповані сьогодні на території України, в тому числі Тростянцю. Фактично, ми на сьогоднішній день роздали вже близько дев'яти тисяч продуктових наборів. Загалом нам прийшло десять тисяч. Да? Тобто залишилося близько тисячі, бо не всі активно йдуть люди. Зараз ми ще возимо тим людям, які лежачі. Да? Ми вже, нам залишилося шістдесят дев'ять наборів розвести тим людям, які фактично сьогодні вдома і не можуть самі прийти за місцем отримання. І також ми ще не роздавали, і на цьому тижні роздамо на село Криничне і село Зарічне, бо ми їм не видавали цю іменно президентську гуманітарну допомогу. Тому я просив би всіх тих людей, які ще не отримали по якимось певним причинам, да, або перезвонити і сказати, що вони не можуть, чи по якимось причинам, чи може їм треба додому завести, чи відкласти, бо може десь людина уїхала в якусь відрядження там на, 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 на тиждень, бо ми ще будемо видавати її завтра, післязавтра, вівторок, середа, цю допомогу. І потім, скажімо так, все, що залишиться по школам, звеземо остатки в одне місце і будемо думати, що з ним далі робити, кому ще роздати, щоб потім не було претензій. Чому так? Тому що ми не можемо постійно тримати школи в напрузі, ну, в цій видачі допомоги, чекати одну людину, коли вона прийде. Задача педагогів – вести навчальний процес. Да, звісно, цей тиждень канікули, оцей тиждень ми там ще зараз підсумуємо, під, підіб'ємо ці всі остатки і фактично завершимо цей процес по першій частині цієї допомоги. Я маю надію, що буде ще допомога і будемо видавати там іншим людям, які проживають в будинках, бо було багато питань, що робити, якщо нас двоє, троє, п'ятеро живе. Я думаю, що з часом отримають всі ті, хто має в Тростянці прописку і хто має, в принципі, паспортні дані тут і проживає зараз тут на цій території. Наступне, що ми продовжили, це продовжуємо роботу по залученню іншої допомоги. У нас кілька благодійних фондів теж нам дали благодійну допомогу. Це і проєкт АВСІ, і проєкт ай сі ем французький, який останній приїхав. Ми зараз цю благодійну допомогу, вона теж в картонних коробках, ми зараз теж будемо її роздавати теж людям, які найбільш цього потребують. Це, в принципі, за їхнім побажанням цього благодійного фонду, це в основному соціально захищені групи, а також люди, які мають низький заробіток, або ті люди, які Є внутрішньо переміщеними особами. От ми починаємо з завтрашнього дня, кілька днів теж будемо видавати, дев'ятсот двадцять шість сімей отримають набори, і це ті сто шістдесят дев'ять сімей, ті, хто зруйновані, в кого житло, і сімсот п'ятдесят сім – це внутрішньо переміщені особи наші або ті, хто до нас приїхав. Зокрема, звернув би вашу увагу, що сьогодні п'ятсот тридцять вісім сімей, близько тисячі людей приїхало до нас, на нашу територію з інших населених пунктів, тут проживають зараз. Ми повинні їх теж сьогодні підтримувати. Продовжуємо допомогу отримувати від держави, знову таки куплено за кошти платників податків, отримувати будівельні матеріали. На минулому тижні зайшло дуже багато цегли, зайшло в цемент, і там ще деякі види будівельних матеріалів. Шифер очікуємо, бо багато питань по шиферу, коли він буде, шифер очікуємо. Ми лише триста листів отримали від Червоного Хреста Люксембурзького відділення, і за їхнім проханням ми його роздамо тим людям, вони виберуть списки, хто там ще без цього шифера зараз, і вони з цих списків визначаться, кому конкретно дати ці триста листів. Але, звісно, підкреслю, що потреба сьогодні ще залишається в нашій громаді близько чотирьох-п'яти тисяч, щоб закрити ті потреби, які сьогодні є, самі першоочередні. Тому чекаємо шифер, який повинен надійти від нашої держави, який закуплений за кошти платників податків. Продовжуються роботи по багатьом ремонтним об'єктам. Ну, наприклад, наприклад, ведуться активно роботи по лікарні. Завершилася е, уже роботи, майже завершилися, там вже таке косметика йде, це роботи по нашому інфекційному корпусу в Тростянецькій лікарні. Дах перекритий, вікна е, вставлені, двері вставлені. Зараз відбуваються всередині шпакльовочні там роботи, шпакльовка, штукатурка, під, під, підфарбовування. Я маю надію, що там близько тижня нам треба для того, щоб під, ну, навести косметику і під, підфарбувати, і е, запустити в роботу це відділення. Лікарня починає вже, вже опалюватися, і ми включимо тепло також з сьогоднішнього дня в це інфекційне відділення, скоріш піде ця робота і висихання будівельних матеріалів. Я думаю, що там через тиждень вже це відділення буде працювати. Продовжуються також роботи в поліклініці. Над нею зараз тривають роботи, криють дах, це за кошти державного бюджету виконують ці роботи. Також медики отримали там памперсів багато, інших там медикаментів. Всі ці види медикаментів, або що є в лікарні, ми домовилися, що будуть розміщені на вході в лікарню, щоб кожен міг побачити, що в наявності є, і на, і на поверхах в тому числі. Якщо такої інформації немає, будь ласка, хай мені люди всім сигналізують, ми будемо контролювати, щоб медики ці всі благодійні ліки, памперси там і все інше, що там дається благодійниками, щоб медики видавали максимально вчасно, безплатно людям, бо це подається безплатно нашій громаді. Тому, будь ласка, дзвоніть, якщо немає такої інформації на відділенні або на самої, ну, в самої, в самій лікарні. Те саме стосується і лікарні первинки нашої, да, тобто та, яка знаходиться на вулиці Шкільній.
Бо, повторюся, це благодійна допомога жителям Тростянецької громади. Вона не може продаватися, вона зобов'язана бути роздана безплатно. На це звертаю велику дуже увагу. Що ще ми робимо? Працюємо по різним напрямкам. Зараз найголовніша робота наша йде стосовно вже таких крупних об'єктів, які потребують величезних коштів, звісно, для ремонту. Це багатоповерхові наші будинки. І будинок по вулиці Нескучанська, дев'ять, по ній вже зроблена повна проєктна кошторисна документація. У мене пачка ціла лежить цієї документації. Ми зараз її вивчаємо, що там треба розбирати, що не треба розбирати, яка там ситуація з цією, скажімо так, проєктною документацією. І зараз вже шукаємо, яким чином можна його почати ремонтувати. Бо загальна вартість ремонтних робіт біля вісімнадцяти мільйонів гривень коштів. Такі коштів в міському бюджеті зараз немає, фізично немає. Тому наше завдання буде шукати партнерів, фонди, державу, просити і так далі, але пробувати максимально швидко, хоча б, щоб цей дом закрити, хоча б те, що можна закрити, ті квартири, там, там, там де можна, скажімо так, посклити і закрити кришу. Нам компанія, міжнародна компанія «Сіка Україна», це відділення українське, яке співпрацює в загальній міжнародній компанії «Сіка». Так от ця компанія надала нам фуру, от на минулому тижні прийшла фура з Чехії, ми її оплатили, саму доставку цієї фури, да, і фактично нам пройшло чотири тисячі квадратних метрів покрівельного матеріалу. Це м'яка покрівля, це не шифер, це бітумний рубероїд, але дуже високої якості. Ну, ну, як на мій погляд, я раніше працював в будівельному бізнесі, да, я розумію, який український єврорубероїд, який сьогодні іноземний, наскільки він міцний і так далі. Це якраз прийшла покрівля на Нескучанська дев'ять, дитсадок Білочка, і ми подивимося, там ще на лікарні треба чи не треба буде ще витрачати, можливо, навіть вистачить частково на покрівлю дитсадка, е, вибачаюсь, Благовіщенська п'ятдесят три. По цьому будинку у нас зараз, ну, тривають, скажімо так, дослідження, бо проведено два незалежних дослідження. Одне дослідження показує, що треба частину будинку розбирати, інше дослідження показує, що можна без розборки цього будинку відновити його експлуатаційні якості. Да, там, в принципі, дві плити упали на чердаку і на п'ятому поверсі. Я там особисто був на криші по, по об'єкту. Повірте, хто там, можливо, в Фейсбуці пише, що там Юрій Анатолійович знає чи не знає, знаю. Бо я особисто лізу на такі будинки, на кришу, я не, не тільки там слухаю своїх підлеглих, А дивимося, щоб я розумів, що там відбувається. І тому зараз ми вирішили таким чином, що оскільки є дві незалежних різних експертизи, дві різних точки зору, ми замовимо найближчим часом проєктну документацію на ремонт цього будинку. Бо ми раніше чекали, що це зробить Укрзалізниця. Пам'ятаєте ці всі наради, приїзди губернатора там і багатьох інших чиновників, які розповідали, що разом з площею привокзальною буде робитися і цей будинок. Поки що ні по привокзальній площі, ні по цьому будинку від обладміністрації ніякої конкретики немає. Давайте відверто. І мені, на жаль, дуже шкода, що ми втратили весну і втратили літо. Якби ну, ми не чекали цих речей, можливо, ми вже давно б мали якісь проєктні свої роботи, зробили б і самі спокійно, потихеньку шукали би крок за кроком, як робити ті чи інші речі. Тому е, зараз ми, е, як я сказав, вже прийняли рішення зробити е, проєктно-кошторисну документацію, внес, в, на найближчому виконкомі внесемо зміни в бюджет для того, щоб виділити кошти на проєктні роботи. І далі вже буде проєктанти дивитися, що саме, чи розбирати все ж таки, чи не розбирати, ці, маючи ці висновки, дивитися, що з цим будинком робити, чи можливо, наприклад, там три поверха зараз засклити, щоб там ті люди, які там можуть прийти, вже починали щось там в своїх квартирах робити. Бо точно перший, другий, третій поверх абсолютно вони можуть бути відновлені. Питання там по частині четвертого і п'ятого поверху, по частині будівлі, по той частині, що йде в бік Сум, да, на східну частину. Тріщина є в стіні, ми зараз будемо дивитися, вона прогресує, не прогресує і так далі. Будемо визначатися. По багатьом фондам, як я вже говорив раніше, ми продовжуємо працювати сьогодні по грошовій допомозі. Працює наш відділ соціального захисту населення. Ми отримали, до речі, допомогу фінансову, ну не ми, а благодійний фонд «Доброта» отримав фонд, допомогу фінансову від праправнучки Леопольда Кеніга Сібілії Страк Зімерман, а також її чоловіка Ханса. Ми з ним постійно в контакті. І зараз наш відділ соціального захисту населення вивчає, яка конкретна, конкретна допомога для цієї зими, да, саме необхідна, потрібна той чи іншій родині. От сьогодні у нас була нарада, і ми договорилися, що там найближчі пару днів мені дадуть повну картину по кожній родині, що конкретно людині не вистачає, там, де зруйновано або знищене майно, де вони зараз живуть, у них є одяг чи нема одягу, у них є теплі, ну, там якісь там теплі речі чи немає, у них є калорифер там, чи котел, чи якісь інші речі, де вони зараз взагалі живуть, ліжка є чи немає. Тобто ми зараз це питання проговорюємо і за ці кошти, в тому числі залучаючи інші благодійні фонди, будемо цю роботу продовжувати. От нам, ми, ми очікуємо надходження і далі матрасів, і інших матеріалів, тому будемо ці, ці питання, в принципі, працювати, щоб жодна родина, яка сьогодні постраждала, а таких сто шістдесят родин в Тростянці, які постраждали дуже сильно, да, які зруйноване повністю майно, ми повинні зробити так, щоб кожна родина була під нашою певною опікою. Ми запропонуємо якісь певні свої умови. Звісно, що людина скаже, ні, я сама все вирішила, в мене є родичі, в мене є там син, донька, і мені не потрібна ваша допомога.
Не проблема. От, тобто над, над цим питанням працюємо. Ну і багато інших питань. Я не буду зараз там в мілочі вдаватися, але ми заготовлюємо піщано-сольову суміш. Ми зробили пробний пуск котелень по нашим дитячим садочкам. Школи зараз на канікулах, а от сьогодні вночі був пробний пуск тепла, і в принципі вже прийнято рішення про початок опалювального періоду. Для чого? Щоб наші діти, які ходять сьогодні в дитячі садочки, були в нагрітих приміщеннях. У нас сьогодні близько ста дітей відвідують дитячі садочки, вони повинні бути в теплі, і ми це, в принципі, гарантуємо. Ми звільнили від оплати за проїзд в громадському транспорті членів громадського, нашого добровільчого формування Тростянець один, да? Тобто те, яке займається сьогодні на блокпостах разом з Національною гвардією України і на інших об'єктах, ввірених в, скажімо так, в під охорону. Ми займаємося іменно охороною Тростянецької громади сьогодні разом з військовими. До речі, купили сьогодні, починаємо купляти зимній вже одяг, вже прийшла частина одягу, взуття, куртки, для того, щоб хлопці були вдіті, бо на вулиці зараз вже простояти вночі на посту десь дуже-дуже важко. Тому такі от головні речі, які відбулися в нашій громаді. Працюємо кожного дня на відновлення, на покращення ситуації. До речі, то було прохання ввімкніть світло, тільки вімкнули, тепер треба економію режим застосовувати. Дуже прошу це робити кожного, кожного відповідально ставитися, те, що можна не включати, не, не вмикати лишнє світло в квартирі і так далі. Краще вимикати, ну, зважаючи на ту чи іншу ситуацію в кожній родині. Ми розуміємо, якщо може десь у когось маленька дитина, то треба світ, світло і вночі навіть ввімкнути, щоб харчувати, ну, дитину і так далі. Нормально до цього відносимося, але в основному треба максимально економити і це, це робити. До речі, дуже просив би, користуючись нагодою, дуже просив би власників всіх транспортних засобів, які дуже сильно дерчать, да? Мопедів, моторолерів, різних скутерів і тому подібне. Нас молодь зараз по місту гарасає, познімали глушителі і, і їздять е, таким чином, що ну, іде звук такий, як будто летить якийсь безпілотний апарат. Над нами дійсно літають і ракети, і е, безпілотники, і багато чого іншого. Сьогодні ми кожного дня покладаємо колосальну кількість зусиль для того, щоб це все максимально вичисляти, максимально намагатися реагувати на ці всі речі, як тільки можна відреагувати. І тому кожен такий проїзд, шума і так далі, мотороллера цього, або якогось мотоцикла, який дерчить на весь все місто, зразу піднімає на уші і кажуть, да, Наші є, є у нас кілька мобільних груп, які виїжджають для того, щоб ліквідовувати з стрілецької зброї, намагатися ліквідувати цей ворожий безпілотний, безпілотний апарат, не дай Бог, якщо він буде летіти на наше місто. Але виявляється, що то їхав якийсь там лі в парку, лі десь там по місту, гарсає якийсь молодий хлопець, йому не йметься, він тут між Татаренка, Міра, опять Татаренка, парк, Міра, і так ось весь вечір це гарсає, розумієте? Я хотів би попередити, якщо ми будемо виявляти такі речі, що такий от, е, підвищений звук буде, я думаю, що будемо разом з поліцією робити все, щоб із'яти такі транспортні засоби на час військових дій, щоб не наражати людей, не нервувати людям психіку, бо сьогодні йде в країні війна. Якщо комусь не зрозуміло це, то краще поставити той е, транспортний засіб вдома. Але коли по темному місту вночі в дев'ять часов вечора дерчить по місту цей мопед, стоїть, або біля пам'ятника Чайковського завів його і дерчить, то ви вибачте мене, потім піднімаються хлопці в ружьо з автоматами, піднімаються для того, щоб ліквідувати загрозу. І це треба розуміти кожному з тих дітей і батьків цих дітей, бо це підлітки катаються по місту. Я прошу, будь ласка, батьків, прошу цих дітей, поставте свої транспортні засоби в гаражах, тому що буде неприємність, бо нерви у всіх не железні. Ми дуже багато робимо, щоб місто Тростянець було максимально в безпеці. Ми і Збройні Сили України, які тут знаходяться навколо нас, разом з нами, займаються цим захистом. Але давайте самі не гребувати засобами безпеки. До речі, ми фактично вже запустили першу частину в роботу. Ви можете побувати там, подивитися. Запустили в роботу бомбосховище, ну воно називається офіційно протирадіаційне укриття. Це по вулиці Леоніда Татаренка під казначейством. Там здорове абсолютно приміщення, там весь підвал раніше був таким протирадіаційним укриттям. Ми половину цього підвала зробили ремонт, щоб там було не сиро, не плісняво, а було нормальне освітлення. Зараз ще там ремонтується туалет, щоб там він був внутрішній туалет нормальний. От не відро там якесь стояще, да, а нормальний туалет. А так, в принципі, там дві кімнати, здорових дві кімнати, які можуть, ну, приблизно, мабуть, десь чоловік п'ятдесят, може вісімдесят, може навіть і більше розмістити. Стільці ми поставили, ковдри, там водичка і так далі, все, що потрібно, є. Як тільки є сигнал тривоги, наші працівники або інша відповідальна особа, яка там є, одразу йде туди, відкриває це підвальне приміщення і реєструє всіх тих, хто перебуває на час повітряної тривоги в цьому приміщенні. Коли вона завершується, кожен підходить, розписався, що претензій немає, пішов. Ну, фактично, щоб ви мали облік, хто там був і так далі. Тому е, перше приміщення зроблено, ще кілька таких речей сьогодні. Ми працюємо над тим, щоб відновити всі максимально ці колишні радянські протирадіаційні або там бомбосховища і так далі. Вони всі в жахливому стані. Давайте, їх не ремонтували десятиліттями, вони були у власності району, Тростянецької районної адміністрації, і, на жаль, їх не ремонтували, абсолютно, не виділяючи туди кошти. По вулиці Миру є таке бомбосховище непогане і так далі. Ми зараз проводимо їх облік, частина з їх передається зараз державою нам.
І ми будемо, ну, робити все, щоб поступово один за одним їх зробити в кожному населеному, в кожній частині нашого населеного пункту. От така от, в принципі, основна ситуація по місту.